Що сьогодні на обід?
Е, смачний нагетс, дуже смачна гречка та борщ бомбезний.
А ще чай та порція вітаміну у вигляді апельсинів. Так школярі відгукуються про обід в ліцеї «Домінанта». Тепер підкріпитися між уроками безкоштовно мають змогу без винятку всі учні перших-четвертих класів. Для цього з бюджету виділили два мільярди гривень до кінця року.
Виділення субвенції на харчування учнів перших-четвертих класів має певний соціальний вплив, особливо під час війни. По-перше, це підтримка родин, які сьогодні обмежені в ресурсах. По-друге, це крок у формуванні культурної звички до здорового харчування з раннього віку. Така допомога від держави надає рівний доступ здобувачам освіти. Ми знаємо, що коли діти ситі і енергійні, вони легше долають труднощі і успішніше комунікують з однолітками.
У ліцеї кажуть, дотримуються усіх вимог, аби харчування було корисним та збалансованим. Питаємо головних дегустаторів.
Дуже смачно годують нас е, х- хлібом з насінням, е, борщ часто подають. Е, Також кур, кур, ну, курку подають нам і котлеточку. Е, Котлетку е, подають. І доволі часто подають макарони з сиром посипаним.
Що з цього тобі подобається найбільше?
Все.
Все подобається. А де смачніше, вдома чи в школі?
І там, і там.
А яка ваша улюблена страва?
Е, у мене борщ і нагетси. У мене нагетс і спагетті з всякими приправами.
Приправами. Осилиш все, що сьогодні насипали?
Усе. Навіть з добавкою можу.
В цій їдальні дуже смачно. Моя улюблена страва – манна каша.
Меню складає медична сестра.
Дивлячись на сьогоднішнє, наприклад, складене меню, ми бачимо, що сімдесят п'ять відсотків продуктів харчування є рослинними продуктами. Тому це забезпечує енергію, звісно, дітей і є збалансованим харчуванням. Меню складається чотиритижневе сезонне примірне меню, воно затверджується відповідними службами, у нас воно є затверджене, і ну, де враховуються всі сезонні овочі, фрукти, звісно, враховуються кілокалорії, енергетична цінність, білки, жири, вуглеводи. І, звісно ж, враховуються там і боби, що були, і горішки, і родзинки, курага, тобто сухофрукти.
крупи, ну, тобто весь, все в раціон якби враховано. Риба, звісно, м'ясо.
Готують на власній кухні.
Я зі своїми дівчатками прийшла на півп'ятої.
Це через відключення світла.
Відключення світла. Ні, не важко вставати. Треба годувати дітей, щоб їм все подобалося. Тут ми стараємось.
У планах у дві тисячі двадцять п'ятому році забезпечити безоплатним харчуванням всіх школярів від початкових до старших класів.